Починаємо одразу. Нагадую, що таке Дія. Дія – це велика екосистема, яка вміщає в собі значну кількість продуктів. Проте сьогодні ми будемо говорити про застосунок Дія і трошечки поговоримо про портал. Кількість документів у нас завжди збільшується для вашої зручності. Звісно, ми діджиталізуємо всі адміністративні послуги та намагаємося їх зробити для вас зручними та дуже доступними. Які нові сервіси є в Дії? Перший сервіс, який якраз був на цьому тижні, його реліз, це сервіс «Є-підприємець». Це дуже зручний сервіс, який підходить для малого бізнесу. В одній заявці складено до 10 послуг, які можна обрати і заповнити саме для того, щоб відкрити свій маленький бізнес. Зручно вдома поспілкувалися з податковою, подали інформацію як ФОП, зробили заявку на декларацію для пожежної інспекції. Другий сервіс, який зараз знаходиться в бета-тестуванні, це «Шлюб онлайн». Це взагалі вперше, напевно, в світі створюють таку послугу, як «Шлюб онлайн», коли можна в будь-якому місці одружитися. Тому ні відстань між закоханими, ні війна не буде перепоною для того, щоб створити нову сім'ю. Нові цифрові документи. Освітні документи вже трошечки часу є в Дії, їх понад 20 мільйонів. І ви можете побачити свій атестат з школи, згадати прізвище свого директора та, звісно, використати їх в життєвих ситуаціях, коли вам потрібні ці документи. Для більшості з нас потрібні саме дипломи про вищу освіту. Ви теж можете їх підтягнути в Дію і поширити для того, щоб, наприклад, працевлаштуватися, податись на кваліфікаційні іспити чи для будь-яких життєвих ситуацій. Ви можете як і створити PDF, так і зашерити через API чи через наш сервіс Дія QR. Інший важливий документ, який ми запустили нещодавно, це посвідчення ветерана. Це важливий соціальний документ, який може отримати кожен наш військовий чи сім'ї загиблих на війні, чи люди, які отримали інвалідність у зв'язку з війною. Але це проактивний документ, і користувач повинен додати його. Як його додати? Потрібно просвайпати всю галерею документів і Проактивно вибрати, що ви хочете додати посвідчення ветерана. Після декількох хвилин і після того, як Дія сходить в реєстр, знайде інформацію про ветерана і поверне в Дію, у ветерана буде відображатись цей документ в Дії. Ви його можете валідувати, шерити, показувати для того, щоб отримувати послуги, які передбачені для ветеранів. Переходимо, чому Дія корисна для бізнесу. Це важливий інструмент, який надає декілька сценаріїв інтеграції Дії для пришвидшення внутрішніх процесів та їх спрощення. В загальному на даний момент ось всі документи, які можна пошерити чи провалідувати через Дію. Звісно, це не тільки два наших нових документи, їх якомога більше. Ми, звісно, працюємо над тим, щоб збільшувати цю кількість документів. Далі запустили топ-секретний сайт, який вже не топ-секретний, в якому ми збираємо всю інформацію, як можна інтегрувати Дію, як зв'язатися з командою Мінцифри, саме з командою впровадження Дії, та які переваги ви можете отримати, подивившися на досвід інших партнерів. Тому ось QR-код, закликаю вас його сканувати, і ви отримаєте всю інформацію, яку вам потрібно для того, щоб інтегрувати Дію. Тут би мав бути гарна музика, вона є. <laughs> Дуже дякую нашій дизайн-команді. За хвилину показали всі сценарії і як вони працюють. Як ви зрозуміли, у нас є шеринг, антибот, дієпідпис і валідація документів. Їх значно більше. Сьогодні трошки проговоримо про ці основні. І я б хотіла сьогодні поговорити саме про живі кейси, як учасники сьогоднішнього івенту «Своє ІТ» використовують Дію у своїх сервісах і розповісти якісь майбутні наші інсайди, над чим ми працюємо зараз і які ідеї намагаємося впровадити для того, щоб вам було ще зручніше надавати послуги своїм клієнтам. Перший кейс – це Київ цифровий. Вони використовують з Дією саме шеринг документів, це отримання копій документів, і вони використовують їх для двох кейсів. Перший кейс, я сподіваюся, що ніхто не порушує і не користувався цим сервісом, це можливість отримати назад свою автівку, яка була евакуйована. Для цього в Київ цифровому є можливість оплатити штраф, і додатково для того, щоб отримати машину, потрібно поширити своє водійське та техпаспорт. Це зручно, швидко і економить дуже багато часу для наших порушників. Другий кейс, як використовується шеринг Дії, це для верифікації аккаунта користувача. Після верифікації аккаунта користувача, після того, як користувач поділився документом через Дію, у Київ цифровому є доступ до більшої кількості послуг для верифікованих осіб. Тому це два приклади, їх набагато більше по шерингу. І наступний приклад, як це можна зробити, це для HR-процесів. Як сьогодні вже казала, у нас в Дії є освітні документи. І це було також зроблено для того, щоб спростити саме HR-процеси. Крім того, багато людей, які переїхали з окупованих територій, втратили свої документи. І це дуже зручний спосіб, як допомогти людям навіть для працевлаштування. Тому теж закликаю, будь-яка компанія, яка сьогодні представлена, може спростити свої процеси всередині, тому дуже чекаю ваші логотипи наступного разу на цьому слайді. NovaPay. У нас значну кількість сценаріїв використовує фінансовий сектор. Для прикладу, NovaPay використовує як і шеринг документів, так і дієпідпис. Шеринг документів використовується для того, щоб подати документи для відкриття своєї картки і створення свого аккаунту саме в фінансовій компанії NovaPay. Інший варіант, вони використовують Дія-підпис. Дія-підпис використовують всередині системи для підписання документів для купівлі внутрішніх облігацій. От зараз ми бачимо, як Дія-підпис використовують класично, саме для того, щоб підписувати документи. І останній варіант – проактивність наших партнерів. Я дуже вдячна. У нас є послуга ФОП, автоматична реєстрація ФОП на порталі Дія, де за хвилину можна зареєструвати ФОП, відправити документи в податкову. Тому у випадку, коли в них є послуги саме для ФОПів і особа ще не зареєструвала свій ФОП, вони проактивно підказують, що на порталі Дія ви можете зробити це за декілька хвилин. Наступний кейс, класичний кейс, навіщо нам Дія-підпис, звісно, підписувати. Більшість, велика кількість, скажімо так, великих сервісів документообігу українського ПЗ використовують Дія-підпис як один із зручних варіантів підписання документів у них. Я впевнена, що ви ними користувалися, якщо у вас є потреба в електронному документообігі. Укрзалізниця. Саме болюче питання, з яким до нас прийшли колеги з Укрзалізниці, це перекупи. Напевно, українці знають, що дуже складно купити квитки на надпопулярні напрямки. Це Київ-Варшава, Київ-Відень. Тому Укрзалізниця не тільки Дія-підпис їм допомогло, вони робили велику роботу для того, щоб боротися з цими перекупами. Проте на даний момент Укрзалізниця використовує Дія-підпис як можливість ідентифікувати особу і авторизувати у себе в застосунку. Тому це другий варіант, як використовується Дія-підпис саме для авторизації. Я сподіваюся, стало легше купувати квитки, якщо ні, всі питання до Укрзалізниці. Інший варіант використання Дії-підпису – це для верифікації аккаунту, теж застосунку, для можливості повернути квитки онлайн і не потрібно їздити на вокзал, щоб їх повернути. Кейс Lifesaver, антибот. Це інший сценарій, який передбачає в собі можливість отримати інформацію, що людина, яка намагається зареєструватись в застосунку, є людиною. І в цьому випадку інформація не передається, саме персональна інформація, ПІП, вік чи інша інформація, яка міститься в документах в Дії. Тому це такий зручний сервіс, щоб зменшити кількість і навалу користувачів, яких не існує. Для прикладу, Lifesaver надає можливість отримувати розширений доступ до їх програм навчань. Він безоплатний саме для українців, які пройшли реєстрацію у них на сайті через Дію. Тому зручний варіант, теж рекомендую використовувати. Над чим ми працюємо? Ми завжди працюємо над тим, щоб зробити ще легшим можливість інтегруватись з нами. Тому ми вже розробили SDK, спрощену процедуру для інтеграції сервісів Дії. Ви можете просто звернутися до нашої команди, ми з вами поділимось. Ми розширюємо кількість мов в SDK, тому якщо у вас є бажання нам допомогти, ми запрошуємо також з нами покодити, щоб пришвидшити інтеграцію для майбутніх бізнесів. Тому дуже крута штука. Плануємо публікувати для того, щоб у всіх було доступ публічному. Наступний момент – плагіни для сайтів-конструкторів. Також у нас в розробці те, щоб для найпопулярніших сайтів-конструкторів створити плагін «Дія підпис» для швидкої інтеграції Дії підпису на будь-який сайт, який створюється на цьому конструкторі. І ми завжди працюємо над новими сценаріями. Є новий сценарій для авторизації, який ще в процесі розробки, та також працюємо над дієпідписом для юридичних осіб. Тому всім дуже дякую. Це контакти команди Мінцифри впровадження. Ви можете задавати будь-які питання, запитати, як проходить юридичний трек, технічний трек, що потрібно для того, щоб інтегрувати Дію. Плюс сьогодні в нас є наш стенд, де наші колеги можуть підказати вам про наші можливості та проконсультувати вас. Тому дуже дякую за вашу увагу і сподіваюся побачити вас нашими партнерами.